Так, сьогодні все-таки хлопці мої вирішили. Я казав, аура карія чилійська. Називається ця ялиночка. Вже розізнали в інтернеті. Буде посадка сьогодні. Я вибрала вже, показувала вам, вибирала ці. Так ніби десь ще немає ніде тих крокусиків. Викопали яму глибоко. Її розізнали її особливості росту гарного і проживання. То сказали, що вона не любить вологи багато. Так що має йти у нас під щебйонка, пісок, отаке різне. От тоді буде садитися. Ось так. Треба зробити все правильно, тому що колись дуже давно, дуже давно, це певно років двадцять, мій чоловік був привіз в Німеччини орхідею. І я її ще не було у нас в інтернеті, того всього, я її посадила в землю. Ну, ви розумієте, який був результат після цього. І я все паткалася, чому ж та квітка моя пропала. І вона пропала.
О, взагалі чудово.
Та здоровена, та.
Ні?
Дрібнішу того хоча б.
Ну, поталуємо ногами давай.
Для чого?
Або переломлю.
А що воно тобі мішає?
Ну то як воно буде коріння пускати через такі липухи? Запах. Ти, ти подиви, яка там січка взагалі.
Так, нас підсипали щебйонки. Так от, два відра всипали.
Ну, та як е, ніби в Німеччині, що виходить глина, глина з піском.
Далі
Да, у них піщані ті ґрунти.
розтовкаємо, бо дуже крупні.
Глина з піском. Глина з піском.
Помагає. Хтось наблюдає, хтось приймає безпосередню участь і все може зробити.